Територія колишнього аеродрому, а нині територія індустріального парку «Коростень» сьогодні активно освоюється, будуються нові підприємства. От і нещодавно біля заводу Ем Де Еф почали будувати нове підприємство. Це українська холдингова лісопильна компанія. Саме між вулицею Свердлова та новим будівництвом і стався вибух двадцять дев'ятого березня.
В районе восемнадцати ноль ноль э, мне позвонила дочка, говорит, произошел какой-то мощный взрыв, в доме все зашевелилось, все задребезжало. Я говорю, это тебе показалось, это как мы всегда привыкли, бывают взрывы на карьерах. Или я говорю, может, какой-то такой хлопок был, говорю, не обращай внимания. Через минут двадцать она мне перезвонит, мне, я не был дома, э, о том, что есть трещины в заборе, заклинило калитку. Я думаю, наверное, действительно что-то серьезное. Приехал сюда и увидел, что действительно поврежден забор э, в нашем дворе. И в этот момент находились, ребенок мой находился, плюс находилась племянница находилась здесь, они играли. И со слов соседей здесь был большой дым, и что-то произошло.
На щастя, людських жертв немає, пошкоджень зазнали будівлі. Уламки від вибухового пристрою помітні в парканах, вони ж завдали шкоди деревам. Одразу ж містом поширились чутки, начебто до вибуху якось причетне нове підприємство, що будується.
Що конкретно відбулося, я не можу сказати, тому що це є відповідні служби, які дадуть свій конкретний висновок професійний. Я тільки можу сказати, що це не наша територія, ніяких робіт не проводилося, ми навіть не знали, що відбувся, нам тільки зателефонували, що тут був вибух. Все, що я можу сказати, що в нас проводяться легально наші будівельні роботи за нашим парканом.
За неофіційною версією, стався вибух снаряду. Начебто на сміттєзвалищі, що на околиці приватного сектору, троє безхатченків розпивали спиртне, а потім взялися за пошук пляшок, картону та металу. Оскільки там знаходиться водойма, у воді вони знайшли снаряд, розпалили багаття і вкинули туди вибухівку. Зараз з'ясовуються всі обставини вибуху.
Експерти вибухотехніки провели огляд відкритої місцевості, під час якого були вилучені осколки від снаряду з часів Великої Вітчизняної війни. Експерти вибухотехніки на місці події все ретельно оглянули, інші предмети, інші снаряди виявлені не були. На даний час по даному факту проводиться перевірка, перевіряється коло осіб, причетних до даного кримінального правопорушення. Особи на даний час не затримані.
Отже, якщо ви виявили невідомий предмет, який викликає вашу підозру, негайно повідомте про знахідку підрозділ Національної поліції України за телефоном сто два. Знешкодити вибуховий пристрій або локалізувати вибух можуть лише підготовлені спеціалісти.